Вечері при свічках. На таку перспективу віднині можуть очікувати івано-франківці. Йдеться не про романтику, а про наміри Прикарпаттяобленерго вимикати в обласному центрі електроенергію. Якщо раніше енергопостачальна компанія припускала лише ймовірні електрообмеження, то тепер цілком серйозно попереджає – світла ввечері і зранку періодично не буде.
Вчора ми отримали телефонограму від Західної енергосистеми про те, що склалася критична ситуація з постачанням електроенергії на ряд електростанцій. Трипільська, Придніпровська і Зміївська ТЕС мають запаси вугілля, які дозволяють їм працювати, ну, менше ніж 10 днів запас вугілля. Тому з 30 числа, з сьогоднішнього дня, обов'язковим є робота в ліміті. 100% я, ну, не можу сказати, але ймовірність таких вимкнень з сьогоднішнього дня дуже висока.
Планові відімкнення електроенергії коливатимуться в проміжках часу з 9 до 12 годин ранку та з 19 до 22 вечора. При цьому мешканці освітлюватимуть свої оселі свічками не більше 2 годин. Причина таких радикальних дій – Прикарпаття використовує електрики більше від лімітів.
Ліміт потужності, який зараз доведений до області, він складає там 317 МВт. Фактично ми споживаємо більше 400. Ліміт такий низький, ну, тому що такий баланс електроенергії. І, ну, нам доведеться втискатися в цей ліміт.
Як часто вимикатимуть оселі івано-франківців від електромережі, в Прикарпаттяобленерго сказати не можуть. Однак закликають людей економити світло. Саме це може бути альтернативою обмежень електропостачання. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.